Vidiscope. Ну що, шановне панство, Роберто Моралес таки з'явився у нашому ефірі, і це прекрасний фактор. Далі щільність трансляції піде достатньо швидко. Одразу після Роберто з'явиться і Сергій Болотніков, як анонсувалося, можливо, трішки пізніше, ніж шістнадцятій годині. Роберто, давай отак одразу з місця в кар'єр. Примера була не дуже яскравою цього тижня, а от іспанські клуби на міжнародній арені трішечки підкузьмили, зокрема Атлетіко. Що сталося на Сан-Мамесі?
Щодо кар'єру, то <laughs> не хочеться проводити деякі аналогії. Ось в кар'єр і скинули той Атлетік. А те, що команда не витримала в нинішньому сезоні в цілому, взагалі цього навантаження єврокубками і чемпіонатом, це очевидно. Просто потрібно розуміти, коли ти стрибаєш вище голови, наступного разу ти можеш впасти навіть нижче за свій рівень. Це і відбувається. Атлетік не настільки слабкий, як зараз демонструють результати, але і не настільки був сильним, коли минулого сезону заліз у четвірку. Плюс все ж таки спади деяких футболістів. Там є кілька ключових гравців, якщо один з них випадає і не грає на своєму рівні, це величезна проблема. Що стабільно завжди є у Атлетіка, і як рівень, це Аріц Адуріс. Про всіх інших можна казати, що хтось зіграє добре, хтось не зіграє добре. І від того і залежить підсумковий результат. Вважаю, що Вальверде все одно дуже сильний фахівець, як для такої команди, для рівня амбіцій, можливостей. Він все виправить, але це вже буде в наступному сезоні. Нинішній сезон просто потрібно зрозуміти, що він такий. Дограють і все буде по-новому. Жити по-новому.
Ну, власне, для того, щоб жити по-новому, ще бажано було б, щоб команда на наступний сезон десь зачепилася за зону Єврокубків.
Я думаю, що ні.
Ну, без шансів.
Там немає, місць немає вільних таких. Там всі, хто хотіли, свої заявки подали. Тим паче, там Малага не проходить, хоча грає добре, поки що не проходить.
Угу.
Це єдиний, хто може щось змінити в розкладі сил. А Атлетік ні.
Без шансів, да.
Потрібно забути. Ну, ось такий сезон. Ми його завалили. Ну, добре, була величезна радість минулого сезону. Все воно компенсується.
Угу. Ну і, власне, сам рахунок два три, він такий дещо веселий.
Підозріли чи як?
Ну, скажімо так, враховуючи те, що грали проти Торіно, то підозрілий, так? Дозволити Торіно забити три м'ячі, це, ну, тут треба якби і честь прапора трошки якби пам'ятати.
Торіно все ж таки потрапив до Єврокубків. Це говорить про те, що щось вони та вміють. Я розумію скептичне ставлення до італійського футболу нині, тому що серія А – це зараз не те, що приваблює людей. Проте італійці завжди славилися вмінням досягати результату. Тобто грати добре – <laughs> це дуже не обов'язково і навпаки, зрідка хто може. І нині, ну хто красиво, по-справжньому красиво грає в серії А? Красиво грає Рома час від часу. Минулого сезону Фіорентина, зараз вона намагається це повторювати. І все, а інші борються за результат. Торіно. Я не вірив в те, що Торіно пройде, але так трапилось, це не, не гіперсенсація, це несподіванка, не більше.
Угу.
Ну, власне, тут що сталося? Так, Атлетік вилетів, там, де не мав би вилітати, але Вільярреал продовжує боротьбу, так, у Лізі Європи, продовжує боротьбу за зону Єврокубків, те, що не робить Атлетік у чемпіонаті. І ще й сьогодні матиме другий матч півфіналу Кубка Короля, Копа дель Рей з Барселоною, на секундочку. В чому секрет Вільярреалу? На три фронти команда, ну, шарашить в поті чола. Барселоні в першому матчі навіть забила. Три хапнула, але забила. І тепер дома гратиме.
Команда в Марселіно, по-перше, хороша, там є люди, у них хороший склад. Якщо навіть не планувалося, що так добре відіграє Черешев в нинішньому сезоні, це приємна несподіванка, як бонус, то інші, ну ті ж Дос Сантоси двоє, вони хороші футболісти. Просто вони не для топ-клубів, а для всіх інших це класні виконавці. Врешті-решт, там просто є люди, які добре виступають, від кого і очікувалося. Ну і найголовніше – це вектор розвитку. Свого часу, коли команда завалилася, якщо пам'ятаєте, вийшла в Лігу чемпіонів, нуль досягнення їхнього, тобто ну, жодна нічиєї, і в той же сезон вилетіли з Примери. Ось тоді керівництво оголосило, що ми не будемо шукати швидкого шляху для того, щоб все виправити. Ми будемо оптимізовувати навпаки. Вони одні з перших в Іспанії, хто пішли шляхом оптимізації. Не брати кредити. Навпаки, треба розплачуватися з боргами, розбиратися.
Вони живуть ідеями Платіні.
Ну, я не знаю, <laughs> у Платіні взагалі-то якісь сумнівні ідеї. А щодо фінансового ферплею, то вони йому повністю відповідають. І ось ця оптимізація, яка пішла спочатку фінансово, далі вони нормально змогли взяти футболістів, але вони їх брали потроху. Не відразу там, ось ми хочемо і придбаємо. Коли зростають можливості, відповідно, зростає і рівень команди. Якщо правильно все будувати. Марселіно той же. Вони довіряють йому, він працює. Врешті-решт є і фактор того, що це регіон живий, економічно живий регіон. Ну, так взяти, то на узбережжі деякі курортні містечка, Барселона, Мадрид, звичайно, і Валенсія. Ось ці регіони, вони економічно перспективні. І якщо ти нормально там працюєш, то з грошима у тебе буде все нормально. Щодо самої гри Вільярреала, то в Лізі Європи вони, в принципі, виконують те, що мало б виконувати. Вони грають, ну, вони не стрибнули набагато вище голови. В чемпіонаті нормально йдуть, в Копа дель Рей. Ну, можливо, трошки є везіння, що всі ці три фактори, тобто три напрямки, вдається поки що просувати. А з Барселоною ще подивимося. Не вірю, що вдасться там надзвичайно яскраво Вільярреалу зіграти, але траплялися вже провали у Барселони.
Вони не можуть виграти це протистояння, вийшовши і повністю перегравши Барселону. Але якщо буде поганий день у Барси, таке може бути, врешті-решт, ну, да, везіння, фактор везіння, якщо зіграє за них, то я ще не певен на сто відсотків, що Барселона пройде.
Десь, якщо зірки співпадуть, там. Хочу звернутися до глядачів по ходу бесіди з Робертом. Можете ставити йому питання в нашому чаті в Ютубі і, звісно, на твіттер-аккаунті Vidiscope. Е, власне, по Вільярреалу хотілося б ще зупинитися на їхній участі саме у Лізі Європи. Так, уже пройшло жеребкування, і як ти гадаєш, чи ось ця жовта субмарина, вона ще поплаває європейськими водами?
Ні, команда сильна, команда сильна, може пливти далі. Тим паче, вони ж, якщо я не помиляюсь, Севілью ж зустрічаються, правильно? То
Так, тут е, такий е, не зовсім прихильний жереб був для іспанських команд, стравивши їх на цій стадії.
хто з цих команд краще, я, наприклад, не беруся зараз сказати. Можливо, навіть у Марселіно і люди, підібрані в основі, принаймні в основі, трохи краще, ніж у Унаї Емері.
Поцікавіше.
Ну, тут, тут якраз важко щось прогнозувати. А команда сильна, і команда, ну, я думаю, що за певних обставин вона може проходити там і до фіналу. Це, це реально.
Угу. Для Вільярреалу реально дійти до фіналу?
Ну, тут головне пройти спочатку Севілью. Далі, далі, далі. Там немає, не залишилося зараз якоїсь команди, яка була б очевидно набагато сильнішою.
Угу.
Тобто я не бачу таких супермонстрів. Ну, до речі, одним з фаворитів вважаю Евертон, який дістався, ви знаєте самі кому.
Ну, в принципі, так.
Евертон надзвичайно сильна команда, якщо брати якість футболістів, і тренер дуже хороший, який вчить їх грати, грати, а не просто відправляти м'яч, завантажувати вперед. Евертон, він завалився в чемпіонаті. Ну, вони і самі говорять, що ну все, забудьмо про той чемпіонат, вилетіти ми не вилетимо.
От тут гори вона вогнем та прем'єр-ліга, так.
Згорів сарай, гори і хата.
Якби тут, тут видно, цей фактор є найголовнішим, так? На відміну від того ж Вільярреала, так, Евертону треба, ну, одне, взяти євротрофей, так? Вільярреал, він зачепився за зону і може ще вилетіти з зони Єврокубків на наступний сезон, теоретично.
Просто Евертону немає зараз шансів, щоб суттєво виправити своє становище. Ну, будуть вони на дві, на три позиції вище. І що це дає? Абсолютно нічого. Вони не перебирають харчами, вони йдуть до того, щоб, наприклад, там дійти, не знаю, до якої стадії, дійдуть вони до фіналу чи виграють. Свого часу Фулем набагато слабший, якщо пам'ятаєте, грав у фіналі цього турніру.
Ну, власне, так, той Фулхем, він, можливо, так єдиним чим запанувався, що дійшов до фіналу тоді. Е, власне, що стосується ще наших іспанських справ, так, все ж таки сьогодні буде два матчі, так, не лише Вільярреал і Барселона. Е, про іншу пару, що можеш сказати?
Наскільки спроможний Еспаньол пройти далі. Ну, а чому б ні?
Так.
До речі, команда Я просто хотів би бачити каталонський фінал. Я думаю, що це було б цікаво.
Було б яскраво, так?
А якогось очевидного фаворита я не бачу.
Еспаньол Барселона.
Там навіть, я думаю, що немає сенсу особливо прогнозувати. Подивимося.
Ну, власне, так, і знову ж таки Еспаньол грає з тим самим Атлетіком, так, який зараз на спаді.
Він на умовному спаді все одно. У них були і гірші часи в цьому сезоні. Якщо брати, то було і гірше. Хотілося б кращого. Я думаю, що Еспаньол може пройти, і десь є такі відчуття. Це не логіка того, що ось тому, тому, тому вони мають пройти. Десь є чуйка.
Угу. Е, і хотілося б почути, що у тебе на цьому тижні, які творчі плани, як то кажуть, що коментуєш, що, що чим будеш займатися?
Ду Бразил?
Кампіонату ду Бразил?
<laughs> Ну, не чемпіонат Бразилії, а штат Пауліста Сан-Паулу. Так що, що цікавого я бачу, ну, наприклад, в тій же Примері, я б не став, наприклад, говорити, що на сто відсотків перемога забезпечена тій же Барселоні.
Угу.
Вона буде грати проти Раю. Чому може виникнути проблема? По-перше, тому що є матч всередині тижня.
Угу.
І вже буде десь розподілення сил, а можливо, можливо, втомляться. Все може бути. Тим паче, що вони все намагаються, вже трійку атаки вони награли. Я вважаю, що вже досить сильно виступає Суарес. Краще він буде грати, чи ось на цьому зупиниться, це не важливо. Але цю трійку вони нарешті награли. Проблеми виникають всередині. Тобто є Бускетс, а далі Ракітіч, хто там, Рафіня, Ракітіч, Рафіня, Ін'єста, Хаві.
Є варіанти.
Варіанти, і вони не зупинилися, все одно поки що не знайшли, як грати. Трошки змінювати гру під функції Ракітіча, чи все ж таки намагатися його змуш... змушувати його працювати як, ну, наприклад, умовний Ін'єста. Це не зовсім його. Тут пошук ще йде. Ну і плюс Рая. Рая, до речі, команда, яка вміє володіти м'ячем. З, з невеличких команд, мабуть, найкраще вона це робить.
І вміє здивувати.
І тому проблеми можуть виникати для Барселони. Які там інші матчі? Найцікавіший поєдинок – це матч Атлетіко проти Валенсії. Тому що різниця одне очко, плюс по останньому поєдинку, матч проти Севільї, Атлетіко функціонально видно, що вони вже підсідають. Все ж таки, вони славилися всі ці сезони з Сімеоне фізичною готовністю. Ну, окрім того бійцівського духу і вміння провокувати суперника. Зараз вони трошки емоційно спустошеними виглядають. Вони намагалися забити, спровокувати Байер, і не вийшло. І після того в наступному поєдинку команда Помітно, як вона підсіла. Зрив буде обов'язково. Це трапиться в цьому турі, чи матч відповідь проти Байера. Не знаю де, але помітно, перше кілька сезонів на максимальному нерві виступати, а це й робить постійно Сімеоне. Він вміє накручувати команду. Окрім того, що вони все ж таки грають у футбол, але він вміє їх накручувати, як то кажуть, мотивувати. Можливо, це в наших реаліях і такий штамп.
І має трошки інший відтінок, так?
Ну, ні, він вміє мотивувати, але він вміє пояснювати, що робити на полі. Все ж таки, він не Віталій Кварцяний. Він тренер, він справжній серйозний тренер. Але команда вже психологічно виснажена. Вся ця постійна робота на максимальному нерві, плюс фізично підсідають. Врешті-решт, Атлетіко команда, ну, точно, скажімо так, не першої десятки за силою в Європі. А ця команда грала у фіналі.
Ну і за бюджетом, власне, вони навіть не першої двадцятки, я б сказав.
І за бюджетом тим паче. Там, ну, знаєш, бюджет, якщо дивитися, то там Англія скоро все забере. Якщо в,
Ну, Англія плюс Реал, Барселона, Баварія.
ну, якщо в тридцятці в світі Сток Сіті. Сток.
Про що говорити?
<laughs> Да.
Ну що ж, добре, дякую тобі за бесіду. Уже наступного разу підіб'ємо підсумки півфіналів Копа дель Рей. Подивимося, що там станеться в Примері. Все-таки дійсно матч Атлетіко із Валенсією – це, це подія, так, це матч туру, безперечно. Поговоримо про нього. Ну і, власне, до нових зустрічей.
До нових.
Vidiscope. Спортивне відео.